Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News» – спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни планують відкрити освітній центр для ідеологічної обробки дітей. Так, на тимчасово окупованих територіях окупанти готують відкрити ще один так званий освітній центр за моделлю сумнозвісного російського «Сіріуса». Нібито для підтримки талановитої молоді. Насправді ж, це ще один інструмент ідеологічної обробки та вербування дітей на службу імперії. Ініціатива належить очільниці фонду «Таланти і успіх» Алені Шмільовій, давній союзниці Путіна у сфері пропаганди серед молоді. Вона просить надати фонду офіційний статус базової організації для роботи з дітьми в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях.
И также мы просим наделить нас, фонд, статусом базовой организации по работе с Донецкой и Луганской народными республиками, Запорожской и Херсонской областями по выявлению, поддержке, развитию таланта и созданию такого же центра регионального по модели Сириуса до момента, когда это будет возможно там. А также
Мета, як завжди, одна – зробити з українських дітей покірних носіїв ідеї руского міра, перевихованих в дусі імперської лояльності. Формально це про підтримку обдарованих, але по факту про контроль, ізоляцію та ідеологічне зомбування. Як бачимо, окупанти планують і запускають системну кампанію з перевиховання дітей на тимчасово окупованих територіях, яка охоплює абсолютно всі сфери їхнього життя, і намагаються сформувати нове покоління лояльних громадян для своєї імперії. Це чергове нагадування, що боротьба триває не лише на полі бою, а й за свідомість майбутніх поколінь. Ні окупаційній освіті на тимчасово окупованих територіях провалили кампанію зі здачі ЄГЕ. Як повідомляє Центр національного спротиву, учні шкіл окупованої Херсонщини проігнорували здачу ЄГЕ, який є аналогом українського ен ем те. Із понад півтора тисячі випускників зголосилося лише сорок три учні. Хоча росіяни і відзняли купу пафосних сюжетів із пропагандистських каналів про успішну здачу іспиту на тимчасово окупованих територіях, насправді ж вони зазнали чергового фіаско.
Сегодня в нашей области, в нашем регионе проходит первый раз сдача единого государственного экзамена для одиннадцатых классов. Сегодня будет сдача по трем предметам – это история, литература и химия. Продолжительность экзаменов абсолютно разная в зависимости от того предмета, который выбирает ребенок. Ребенок. Все дети сдают четыре экзамена, два – это обязательных, русский язык, математика базовая либо профильная и два предмета по выбору. Дети выбирались с тех предпочтений, куда они собираются поступать. Сдача единого государственного экзамена нужна для того, чтобы поступить в любой вуз нашей большой страны по результатам единого государственного экзамена.
Также дети, которые не сдают единый государственный экзамен, они будут сдавать внутренние экзамены в университет. Пока что идет переходный период.
Абсолютна більшість підлітків та їхніх родин відмовилася брати участь у цьому показовому шоу, довівши своє ставлення до нав'язаної псевдоосвіти країни-агресора. Через це Кремлю навіть довелося піти на поступки, дозволити вступ до окупаційних вишів без обов'язкових іспитів. Бо картинка на телебаченні є, а абітурієнтів для системи русского міра немає. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, а що ж там відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти встановлюють повний контроль над агросектором на тимчасово окупованих територіях. От росіяни вирішили запровадити радянську модель планової економіки на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти запроваджують так звані моніторингові комісії, які контролюватимуть використання землі фермерами. Тепер саме комісії вирішуватимуть, а хто ж що і де має засівати. Фактично це означає скасування ринку. Люди більше не вирішують, як розпоряджатися своєю ж землею. Зібраний врожай вилучатимуть через фіктивні агрооператори за зниженими цінами. Відповідно, всі прибутки йтимуть не людям за чесну працю, а окупаційній владі. Офіційно в Москві це називають розширенням державної програми ефективного залучення сільськогосподарських земель до обігу. Прем'єр Р Ф Мішустін анонсував створення єдиної федеральної карти земель до двадцять п'ятого року, в тому числі в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях.
Еще одно изменение государственной программы – это создание федеральной почвенной карты. Она станет основой для мониторинга состояния земель сельскохозяйственного назначения и поможет выявить те угодья, которые пока не используются в агропроме по территории всей страны.
Під виглядом моніторингу родючості окупанти встановлюють повний контроль над земельними ресурсами України. Фактично, Російська Федерація запроваджує планову економіку в агросекторі на тимчасово окупованих територіях. І йдеться не про підтримку фермерів, а про тотальний контроль над землею, ресурсами та доходами. Це ще один елемент у системі окупаційного управління, яка знищує залишки свободи, економічної ініціативи та приватної власності. В окупованому місті Маріуполі просто катастрофічна проблема із безпритульними собаками. Окупанти ніяк не вирішують одну з найгостріших проблем Маріуполя. Десятки безпритульних собак на вулицях міста, вони ходять зграями, ба більше, дуже часто ці собаки бувають агресивними і нападають на людей.
Вот такое сборище собак. Вот они. Просто жесть. Стая двадцать собак. двадцать.
Від таких атак потерпають усі – від дітей до літніх людей. Проблема ж не просто ігнорується, вона загострюється, адже у місті відсутні вакцини проти сказу, тож будь-який укус може завершитись не фізичною смертю, а смертю від хвороби, які поширюють ці пси. При цьому окупаційна адміністрація гучно заявила, що подолала проблему бродячих собак завдяки відкриттю притулку. Проте на практиці ситуація з кожним днем усе погіршується і погіршується. Люди банально не можуть відчувати себе в безпеці на вулицях свого ж міста. Це вже не місто, а якась постапокаліптична зона, де окупаційна влада неспроможна або ж не хоче забезпечити навіть базову безпеку. Це ще один показовий приклад життя в окупації. Партизани знищили авто операторів Б П Л А в тилу ворога на Херсонщині. У тимчасово окупованому Генічеському районі партизани з руху АТЕШ завдали результативного удару по автомобілю, який використовували оператори російських Б П Л А. За даними розвідки, авто було обладнане засобами радіоелектронної боротьби і активно використовувалося на фронті. Агентам вдалося встановити, що окупанти ховаються в оселях місцевих жителів і маскують військову техніку на приватних подвір'ях, прикриваючись цивільною інфраструктурою. Але цього разу маскування не врятувало. Удар було нанесено в момент, коли оператори повернулися із завдання і припаркували машину біля тимчасового укриття. Тепер мінус одна Б П Л А група в арсеналі ворога. Партизанський рух продовжує системно та ефективно послаблювати ворога в тилу. Знищення техніки, яку важко відновити в умовах нестачі ресурсів, це не просто акт саботажу, а частина стратегії виснаження армії Р Ф. Водночас це підтримка морального духу мешканців окупованих територій. Ворог не є всюдисущим і недоторканним. Його можна і треба бити. Спротив на тимчасово окупованих територіях нагадує ворогу: ми поруч, ми бачимо, ми обов'язково завдамо удару. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося вже через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!